В кінці ви вже так затамували подих, коли Бобко підійшов, і от не знали, що очікувати, але вірили, що от буде цей забитий.
Ні, вірили по-любому. Я от говорив хлопцям, от Денис Кожанов, не дасть брати, ходи сюди. <laughs> Скажи, що я казав, що до останнього вірили, блін, що буде.
Да. І ще, ну,
Ще вчора навіть говорили, що ми сьогодні 100% виграємо. Тому що з такими капітанами по-любому виграємо. Так що Карпати сила.
Андрій Богданович, дуже емоційна гра, насправді. Були моменти, ми вигравали, потім в більшості були, пропустили гол, і в кінці така кульмінація, розв'язка, ну все, що потрібно. Ви як тренер це пережили вже, чи ще в матчі?
Ну, напевно, ще ні. Ще, ну, тяжко говорити, навіть чесно вам кажу, тяжко говорити, тому що, ну, вірилося, але самі розумієте, до останньої секунди матчу такий накал, такі моменти. Ну, але це грали дві команди. Знаєте, в мене десь до матчу якийсь був свій план коментаря. Знаєте, то зараз воно десь все скомкалося, тому що, звичайно, емоції, але я хотів сказати всім від нашого клубу, від себе, що сьогодні, напевно, тішитися це неправильно. Звичайно, що ми над тим працюємо, це наша робота, і ми хочемо вигравати, і ми раді, що на останній хвилині, але то, що було у нас після вчора, ну, напевно, що ми сьогодні ніхто не повинен тішитися. Тому що то, що ті терористи витворяють з нашим народом, це, ну, дуже тяжко, дуже тяжко. І тим більше ми вчора їздили в Бучі, тренувалися. Я вчора не хотів давати коментарі, але дивившись на ті будинки, які розбомблені, дивившись на ті супермаркети, яких немає, а були. Люди жили, жили і перестали жити. Так само от і в Умані. Ну, <clears throat> мені тяжко говорити, кажу, тяжко говорити, тому що я дуже сильно то переживаю. І
Сьогодні,
ми дуже сильно співчуваємо, можна сказати, одне. Ми співчуваємо тим людям, які загинули.
Андрій Богданович, сьогодні, ну, можливо, надважливо було Карпатам перемогти, тому що ми залишаємося в чемпіонській гонці, ми боремося за перше, друге безпосередньо місце. Хлопці відчувають, можливо, десь і тиск є такий внутрішній, що потрібно вигравати. Сьогодні те, що перемогли над Оболонню психологічно, наскільки воно підніме команду, на вашу думку?
Ну, команда так психологічно сьогодні показала, що вона дуже стійка, дуже стабільна, і хлопці молодці. Я їм дуже сильно велике дякую за те, що вони настоящі мужики, настоящі леви. От вони прийшли з різних команд, але вони прийшли в команду Лева. І вони леви. Я їм минулий раз показував картинку. Неважно, проти кого ми граємо, головне, хто біля нас є. А біля нас леви. Тому нам нічого не страшно.
Ну і що розмивати, Іван Бобко сказав, що підійшов до м'яча, сказав: "Влад, відійди, приймак, я проб'ю, я заб'ю". <laughs> Що ви відчували в той момент? Чи відчували, що Бобко може, от що саме він, можливо, має бути?
Ні, у нас написано пару кандидатів на У настанові на гру ми пишемо пару гравців, які відчувають, що можуть пробити. Тому що у нас дуже багато виконавців, у нас і Влад, і Кожанов, і Ванька Бобко, і Приймак, і Горбунов на тренуванні показав, як він вміє забивати. Тому у нас дуже багато гравців, які вміють виконувати. Тут треба відчути. От Ванька красавчик, молодчинка, то що він відчув, взяв на себе відповідальність в останній момент і пробив, і забив. Тому йому величезний респект. <coughs> Звичайно, що він молодець. Але так само робив у свій час Степан Юрчишин. Відштовхнув Блохіна і забив гол. Напевно, Ванька бере приклад з Юрчишина.